Друзі, всім привіт! З вами, як завжди, KRASKIN. Сьогодні у мене на огляді контролер FIFINE D шість AMPLIGAME. Він підходить для стримерів, відеоблогерів і геймерів, які хочуть зручно та ефективно керувати своїм контентом. Думаю, багато людей взагалі не знають про існування подібного гаджету, так само як і я не знав до цього, тому давайте розбиратися по порядку, що це таке та як його налаштувати. Але перед цим традиційно не забувайте підписуватись на канал, проставляти вподобайки та коментувати. Дякую вам велике. Для початку оглядаємо коробку. На лицевому боці зображено сам пристрій, основні властивості по типу контрольованої R G B підсвітки, п'ятнадцять програмованих L C D клавіш та сумісність з додатком O B S. Справа бачимо опис тих самих речей та сповіщення про доступне завантаження спеціалізованого програмного забезпечення для налаштування та кастомізації пристрою. Ззаду указана комплектація та загальна інформація на декількох мовах. На жаль, українська відсутня. Знизу коробки напис AMPLIGAME, а зверху бачимо відмітку з кольором контролера. В моєму випадку чорний, але в загальному ще є два варіанти з білим та рожевим корпусом. Тепер розпакування. Перше, що нас зустрічає всередині коробки, це інструкція користувача на англійській мові, хоча знаходив і українську версію в електронному форматі. В ній описані основні елементи контролера, спосіб підключення та налаштування. Далі йде добре запакований пристрій FIFINE D шість. Бачимо п'ятнадцять L C D клавіш, напис AMPLIGAME, знизу прогумовані ніжки, щоб не було ковзання по столу. На верхній частині роз'єм U S B Type-C та кнопка керування підсвіткою. L C D клавіші гарні, глянцеві, але добре збиратимуть відбитки пальців. Хід клавіш приємний. Останнім елементом комплектації є кабель довжиною півтора метри з одного боку U S B Type-C, а іншого опційно, або U S B Type-C, або використання через перехідник з класичним U S B Type-A. Підключення та підготовка до роботи пристрою не складна. Спочатку потрібно завантажити з офіційного сайту додаток FIFINE Control Deck, посилання буде в описі. Встановлюємо і запускаємо. Далі в роз'єм контролера вставляємо кабель U S B C, а у роз'єм вашого комп'ютера інший кінець кабелю U S B C або у моєму випадку через перехідник U S B A. Програма повинна розпізнати пристрій та запуститися R G B підсвітка. До речі, її можна налаштовувати кліками кнопки або відключати затисканням цієї самої кнопки.
Тепер налаштування. Воно виконується у додатку FIFINE Control Deck. Бачимо п'ятнадцять налаштовуваних кнопок. Для того, щоб їм надати функцію та іконку, потрібно або перетягнути з робочого столу ярлик потрібного додатку, потім при натисканні на обрану клавішу він буде запускатися. Або вставити посилання з браузеру, щоб в подальшому швидко відкривати певну сторінку. У мене, наприклад, YouTube студія каналу, Twitch, сервіс для донатів, Telegram-канал та сторінка World of Tanks. Звісно, це ще не все, тому що дуже велике значення мають плагіни, їх можна знайти у магазині, вкладка Plugins. Для нормального функціонування цієї вкладки рекомендую використовувати англійську мову програми. При інших умовах вона може не відображатися. Спочатку в списку йдуть самі популярні варіанти, я от поки що використовую декілька з них. Перше — це System Monitor, це моніторинг у реальному часі навантаження та температури процесора, а також навантаження та температури відеокарти. Також буде корисно Times Tools, годинник, дуже зручно, коли ти в грі і можеш в будь-який момент бачити точний час. Також є плагін O B S, який спростить створення контенту блогерам та стримерам. І, звісно, само собою, якщо вам буде недостатньо п'ятнадцяти клавіш, можна додавати сценарії і перемикатися між ними. У висновку ми маємо хорошого помічника з компактним розміром, сучасним дизайном та нормальним функціоналом. Плюс до того він ще й добре виглядає на столі, так скажемо, елемент декору і дизайну. Як завжди, вдячний компанії FIFINE за надання такого та інших пристроїв для полегшення створення відеороликів і проведення майбутніх стрімів. Звісно, не забувайте писати вашу думку на рахунок даного пристрою, мені дуже цікаво почути вашу думку. Чи знадобився б він вам, як би ви його налаштували, тому що способів може бути дуже багато, тим паче і плагіни з часом додаються абсолютно нові. Усім вдячний за перегляд, підтримку та власну думку. До наступних відео, друзі, па-па!